Всім привіт! І сьогодні ми будемо <laughs> грати в The Strongest Battleground.
Да ну йди ти, чел! Що ти робиш?
<laughs>
Ай!
Ай, я не хотів тебе захвачувати, sorry. Ну куди ти ранер? Ой. Ну що за Ну, абаюнда.
Просто лавочки розламав, щоб його побити.
Ого, ти мощний. Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Тікаємо від нього.
Все, ми не виживемо.
Виживемо. Ой-ой-ой! Тікай!
Ой. Ай!
Ай.
<laughs> Лох.
<laughs> Ой-ой. Так, що він зараз заюзає? Оце він заюзав.
Нет! Я живий!
Нет.
Я живий!
Що це було?
Футбол!
Тікай, тікай, тікай!
Ой.
Все, тобі капець, маб. А, ні.
Йо! Нет!
А тобі нічого нема. О, диви!
<laughs> Сюда!
<laughs> Ха-ха-ха! Easy, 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 easy.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ой. Ой-ой, чел. Все, подружились з ним, типу.
Давай.
<laughs> Ой, він тут. Йо. Він тебе хоче добити.
Ти серйозно думаєш, що ми так просто вбити?
Та йди сюди.
Ой, сорі.
Ай, що за?
Нет!
Тебе просто вбити. Тепер він мене добиває. Що це таке? Ой. Ого. Так. Цього чела жорстко відкинули. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що робиш, Годжо?
Я тебе бачу.
<laughs> Ай, ну все, він тепер ранити буде, як завжди. Ну, стандартний Годжо Сатору, реально. Бяка. Да алло!
Я откинув, Годжо.
Взагалі. Взагалі сумасшедший. Що зробив тільки що? Да йо, ну ви генії!
Нет. Я случайно.
<coughs> Бачу когось крутого челіка. О, рібка, чо? Практикуємося. Ага, так не работає. О, челік ще один. Не знаю, навіщо я це роблю, але просто kill забрати. А, він мене забере зараз. Ай!